Усім привіт! Сьогодні затестимо ще одну новинку від компанії HOTWAV. І це їх новий смартфон, який називається T сім S. В ось такій коробці приїхав до мене смартфон, і одразу на коробці можемо побачити основні характеристики. Значить, що ми маємо? Діагональ екрану шість і п'ять дюймів, ейч ді плюс, акумулятор шість тисяч двісті вісімдесят міліампер, доволі непогано, чотири гігабайти вбудованої пам'яті плюс чотири гігабайти ми можемо розширити віртуально, сто двадцять вісім для збереження файлів, камера вісім мегапікселів фронтальна і двадцять один мегапіксель задня камера. Android тринадцять нуль. Процесор тут ем те вісімдесят сім шістдесят вісім. Ну, все це цифри, але треба дивитись, що воно собою представляє. Особливо цікаво затестити саму камеру. Коробка, до речі, виглядає дуже стильно. HOTWAV випускає свої девайси от прям в одному стилі, мені це подобається. Трохи не хоче відкриватись, вже відкрилось. Так, зверху скло, воно є, це дуже добре, таке просте, але можете наклеїти. Сам смартфон, це захисна плівка. Давайте одразу його оглянемо. Дизайн у нього дуже цікавий, і я вже бачу такий, типу, напівпрозорий корпус з задньої частини, як скло, і при тому переливається як хамелеон. Ну, дуже круто. Ви погодьтесь, от під різними кутами так можна дивитись на смартфон. Тут отак, наприклад, не видно. Отак переливається. Модуль величезний такий з камерами, хоча камери самі маленькі, але такий стиль у HOTWAV вже не перший раз. Мені особисто таке не подобається, але якщо взяти загальний стиль смартфону, він такий, я би сказав, якось, він такий більше футуристичний, і в цілому воно виглядає все класно. З передньої частини знімаємо зразу плівку, подивимось на сам екран. Так, <laughs> зняв дві плівки, ну так все вийшло. Тут виріз крапелька, камера, підборіддя є, але по боках рамки мінімальні. Давайте ми його одразу запустимо. Кнопка включення ось тут у нас, по ідеї. Так, включився смартфон. Поки він запускається, покажу його зі всіх сторін. Збоку цікаві такі металеві вставки, качелька гучності плюс-мінус. Тут є роз'єм для сім-карти та флешки. Зверху отвір під мікрофон. Знизу роз'єм Type-C для зарядки. Він закритий заглушкою, Type-C відповідно. Так, збоку також тут є отвір під динаміки, та, напевно, плюс можна для ремінця. Тут збоку кнопка включення-виключення смартфону, ну і теж металева вставка. Виглядає він прикольно, в руці відчувається теж гарно. З урахуванням, що це захищений смартфон, він не є тяжкий. Тут акумулятор, знову ж таки, майже шість тисяч триста міліампер, але ним комфортно користуватись. Причому скажу, що у нього форма така, тут скошені трошки грані на самій кришці, так, не грані, а кришка більше. І воно навіть зручніше його в руці тримати. Відчуття дуже прикольне. І сама кришка от мені по виконанню подобається, вона зроблена гарно. Якщо говорити про підложку, ну вона така, для камер маю на увазі, випирає достатньо сильно, Але добре, що вона по центру, тобто якщо ви покладете смартфон, він у вас буде лежати, не буде хитати з сторону в сторону. Це, відповідно, плюс. Тут, до речі, по ідеї наклеєна плівка, таке відчуття, так? Угу. От. Ну, давайте зараз я запущу смартфон, подивимося, як він в системі. Поки запускається смартфон, давайте покажу комплект. Значить, в комплекті у нас є блок живлення, він йде на Type-A. По потужності в нас тут десять ват. І це дуже мало. Я вже казав не раз, що в таких смартфонах, тим паче з акумулятором шість тисяч триста, повинен блок бути не менше двадцяти ват. Є скріпка, є для поклейки скла серветки, кабель резиновий Type-A Type-C, ну і мануал від HOTWAV. Пройшло близько п'яти хвилин, і смартфон запустився. Я його підключив до Wi-Fi, і смартфон вже готовий до роботи. І зразу з коробки тут немає нічого зайвого по застосунках. Смартфон, як на мене, працює доволі шустро. От повідкриваємо якісь застосунки. Перейдемо, наприклад, в налаштування. Це все по першому запуску. І він працює адекватно. Тобто він не підвисає, він вже собі провантажив, що йому треба досить швидко. І якщо, наприклад, там відкрити ту саму камеру, трошки йому треба було подумати. На переключеннях режимах також він трохи думає. Але за таку ціну смартфона це нормально. Він там по ціні варіюється близько п'яти тисяч гривень, якщо не помиляюсь. І цей смартфон за такі гроші, от саме по швидкодії, як на мене, доволі нормально, збалансований. Відкриваємо знову ж таки по першому запуску YouTube. Так. Можна, наприклад, щось в пошук вибити відео. Так, наприклад, два ка. Заодно перевіримо, як він по картинці, що він видає, який результат. Тому що не всі смартфони можуть в хорошій роздільній здатності видавати картинку в YouTube. Давайте подивимось, що у нас тут є по режимах. Переходимо в якість і знизу розширення. тисяча вісімдесят шістдесят кадрів він відтворює. І це добре. Давайте зробимо на весь екран, одразу оцінимо відповідно якість дисплею. Я можу сказати одразу, що, що побачив в системі, що бачу зараз по відео. Екран дійсно тут ейч ді плюс, роздільна здатність хороша, і ви тут не бачите там якихось таких нечіткостей, картинка не мутна. Тут дійсно кольорова гама і взагалі передача зображення гарна. Мені подобається і по кольорах, і кути огляду тут непогані. В принципі, екран доволі хороший, як для такої ціни, як для такого смартфону. Звичайно, що в цьому телефоні уклін більше йде на захищеність, на акумулятор. Взагалі, от його форм-фактор такий, та, це міцний телефон, тут кути захищені також. Але все ж таки на ньому комфортно можна дивитись відео. От могли побачити, як швидко акселерометр спрацював. І екран тут приємний. От якщо перейти, наприклад, ті самі налаштування, подивитись на шрифт, він доволі чіткий, анімація доволі плавна, не дивлячись на те, що це шістдесят герц, то смартфоном користуватись комфортно. Відкриваємо шторку, ну тут все стандартно для оболонки HOTWAV.
Якщо говорити про параметри, значить, що мене цікавить? Ен Еф сі, ен еф сі я тут не бачу. Так, ен еф сі не бачу. Давайте зайдемо в налаштування, подивимося, чи є тут все-таки ен еф сі. За таку ціну, ну, в принципі, якщо його нема, то гріх жалітись. Нема, немає тут ен еф сі, на жаль. Але питання, знову ж таки, в тому, що тут класний екран, хороша батарея. Відповідно, по батареї треба тестувати, скільки смартфон тримає, але шість триста – це доволі хороший показник. Ну, от дуже мені подобається задня кришка, як воно переливається, як воно виглядає. Це реально топ. Смартфон в руці відчувається таким масивним. Та, він, відповідно, більше важить, ніж такі стандартні смартфони, до яких ми звикли. Але це такий смартфон нішевий, його буде обирати, відповідно, люди, які мають на це потребу. Ну і, відповідно, захист у нього також класний. Якщо він впаде десь на кут, кути тут, до речі, і сам корпус такий пластик, наче міцний, але трошки він як прогумований. І, в принципі, питань ніяких, я думаю, не буде. Екран, ну, знову ж таки, як він витримає падіння, це питання таке, куди він впаде, з якою силою, з якої висоти. На але скло все одно я би наклеїв. Так, давайте ми подивимось по камері. Так, мені цікаво затестити саму камеру. Значить, відео, що в нас тут по відео маємо? Переходимо в налаштування, якість відео він записує максимально Full ейч ді. Фотографії, якщо перейти, зображення, то що ми тут маємо? двадцять один мегапіксель, як вказано на коробці. Ось такий показник. Ну, тести камери я вам в кінці відео продемонструю, ви можете, відповідно, переглянути. Враження від смартфону у мене хороше, те, як він працює, який в нього екран. Акумулятор, знову ж таки, треба тестувати, а от в плані збірки і, знову ж таки, відчуття як захищеного смартфону тут дуже класні.
Ну а зараз безпосередньо можете побачити тест відео. Записується в Full ейч ді. Якщо говорити по чіткості картинці, то не вистачає чіткості. Зображення таке, ну, видно, що трясеться, стабілізації тут немає ніякої. тридцять кадрів, я думаю, що він записує, якщо не двадцять п'ять. І при хорошому освітленні навіть фокус не дуже добре сфокусовується. Цей смартфон не про камеру, відповідно, на неї розраховувати не варто, але вона тут є, щось записати можна. От сфокусувалась на колонці. В принципі, коли фокус ловить, більш-менш. Але так йому, якщо ви швидко будете телефоном рухати, фокусуватись йому тяжко. Ну і розмиття таке ви бачите, так, на відео. Але, до речі, звук він записує непогано. Мікрофони тут хороші. Ну і доволі голосні самі динаміки.